Добрий ранок, народ. Приїхав на поле на наше. Працюємо нашим дискатором. Готуємо під посів кукурузки, поле десять гектар. Як бачите, до і після. Спеціально не сіяли, тому що було дуже холодно. Реально було дуже холодно. Якщо б ми посіяли на дві неділі раніше це все діло, от ви собі розумієте, що було б в посівах. От в посівах була б амброзійка, всі буряни, які тільки можна, то що вони впіймали тепло і полізли до сонечка. А ми дождалися, коли воно все тихенько підніметься. Проводимо міленьке дискування, воно все гарно сохне. Як ви бачите, тільки трактор пройшов, все з корінчиками, з усім, ось воно вже, воно в'яле вже. І проведемо посів, накриємо ґрунтовим гербіцидом довсходовим. І зернинка, я думаю, вже земелька прогрілася до стиглості. Тільки закинемо п'ять днів, все зійде, поле буде чистеньке. Я думаю, що таке рішення було правильне. Сіять в холод нема потреби, нема такої кількості землі, щоб потреба була в закритті площі. Потихеньку все робимо. Я вчора працював допізна, виїхав ввечері допізна. Дуже прийшла жара в нас. двадцять чотири було, двадцять п'ять на сонці. Тракторець щось наш здається помаленьку, гріється. І вирішили, я працюю до пізна, а батько зрання і до появи жари. Ну, тут лишилось нам півтора гектарчика, він закриє і будемо сіяти. Думаю, що сьогодні все зложиться так, як ми запланували. Батько доробить і приїдемо сіяти. Отакі в нас справи в господарстві. Вибачте, що не викладав відео, трішки було не до Ютуба. А природа яка гарна, да, на Полтавщині. Поля, ліси, балочки. Кайфую. Весна є весна. Каточок гарно працює. Вирівнює, офігенно вирівнює. МТЗючок, старичок наший. Вале, що різаний. Диски два і чотири, Б Д Ф. Тяне на верхньому ряду шоста швидкість. Всі рычаги на повишених. Ну нічого, прийде час і обновимо ми тракторця.
Трішки сильніше нам вже потрібно. Земелька прибавилась, не справляється, вже здається помалу. І придбали ми обновочку в наше господарство. Кому цікаво, пишіть в коментарях, що за обнова. Я думаю, зніму огляд. Так що ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Працюємо, не зупиняємося. Все буде Україна. Дай Бог нам перемогу. І всього найкращого. Мирного неба всім над головою. Дякую.